Бійка вирішує все. Після поєдинку чути лише голос переможця, а потім зусилля, які знадобились для перемоги. Теофіл Гароші або Гароші, генерал-полковник інженерного корпусу, архітектор лінії Арпада. Нещодавно ми повернулися з відпустки, яку провели на Закарпатті. То була доволі лінива поїздка, відпочинок від вибухів, але дещо цікавеньке ми таки встигли побачити. Зокрема, ми відвідали бункер лінії Арпада, що в селі Верхня Грабівниця на Закарпатті. Цей бункер входив до оборонної лінії в Європі часів Другої світової війни, і особлива ця лінія тим, що саме її так і не змогли взяти в бою. Це була найбільш могутня оборонна лінія, яку створили угорські війська у цій місцевості. Тільки уявіть собі, у межах фронту на оборонній лінії угорськими військами було побудовано, зараз буду зачитувати, сімсот п'ятдесят дев'ять дотів, чотириста тридцять дев'ять відкритих вогневих рубежів, триста дев'яносто чотири дзоти землянки, дев'яносто дев'ять оборонних пунктів, чотириста кілометрів траншей і стрілецьких окопів та сто тридцять п'ять кілометрів протитанкових споруд. Уявляєте? Це, таким чином, це, цей фортифікаційний комплекс один з найбільш потужних оборонних ліній часів Другої світової війни. А бункер, який ми відвідали, виявився одним з найбільш збережених. Його найнижча точка перевищує глибину п'ятдесят метрів. І я була дуже вражена. Може, мілітаристська тематика захопила мене саме через війну, яка зараз відбувається, але якщо мені було цікаво, то я сподіваюся, вам буде також. Тож сьогодні я розповім вам про саму лінію Арпада, про її аналоги в світі і в Україні, про особливості її побудови, а також, що можна сьогодні побачити із залишків лінії Арпада на Закарпатті. Давайте почнемо з визначень. Що таке лінія Арпада? Так? Це, як я вже казала, військова оборонна система німецької армії та її союзників, зокрема Угорщини, і укріплена потужними інженерними спорудами. Це справді геній інженерної думки. Наприклад, завдяки правильним рішенням бункер в селі Верхня Грабівниця стоїть неушкоджений і не затоплений досі, хоча там є джерело води, яке протікає прямо через цей бункер. І лінія була створена вздовж кордону, який простягався через Карпатський хребет. Відстань між двома кінцями лінії Арпади становить близько семисот кілометрів. І протяжність лінії українськими Карпатами триста, а інші чотириста кілометрів ця лінія йде вже румунськими Карпатами. Лінія Арпада мала тридцять ешелонів оборони, які простягались на сто-сто двадцять кілометрів. Тобто будівництво цієї системи було таким масштабним. Воно розпочалося ще у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році і тривало аж до сорок третього. Оборонна система була названа на честь, на честь князя Арпада, який об'єднав угорські племена і заснував у вісімсот вісімдесят дев'ятому році угорську державу. Королівські сили оборони Угорщини визначили три лінії оборони від очікуваного російсько-радянського нападу. Лінію Хуньяді в передгір'ї Карпат, так і недобудовану лінію Святого Лазаря, а також лінію Арпада від східних Бескидів до Берецьких пагорбів. Її будівництво було нелегкою справою. Були навіть сумніви, чи варто взагалі будувати такі оборонні рубежі, адже німці вже на початку війни довели, що укріплення, які вважалися неприступними і навіть виглядали погрозливо на перший погляд, в реальності мало чого були варті. Яскравим прикладом цього стала французька лінія Мажино, яка, яку вермахт не тільки вміло обійшов, а й прорвав у трьох місцях. Аналогічно радянські оборонні лінії, які Червона армія не змогла використати для стримування німців. Але вже восени сорокового року фортифікаційне командування приступило до складання планів угорської лінії оборони. Звичайно, тут не йшлося про будівництво суцільної фортифікаційної системи, подібної до лінії Мажино, зокрема через фінанси. Але м- хоч лінія суцільно і не будувалася, проте складалася з окремих вузлів, які перекривали через Карпати усі переходи, перевали та дороги. І лінія Арпада являла собою систему залізобетонних вогневих позицій, оборонних споруд і сторожових веж, які їх підтримували. Також по максимуму інженери використовували можливості рельєфу місцевості. Будівельний план спроєктував талановитий угорський військовий інженер Теофіл Гароші, якого я цитувала на початку. Угорські та німецькі військові стратеги були переконані, що їх точкова оборона врятує цілу націю і не впустить радянського ворога, особливо якщо побудувати її в важкодоступних карпатських хребтах. Акцент був на обороні тунелів, доріг, мостів, опорні пункти будували в річкових долинах Латориці, Ужа та Тиси. Тож, які результати того великого будівництва? А, а вони насправді чудові. Хоч угорцям врешті-решт таки довелося відступити, а український четвертий фронт з серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року тричі намагався прорвати бар'єрний, фортечний бар'єр, але безуспішно. І неймовірно переважаючи за чисельністю і озброєнням наступаючі сили, не могли зрівнятися з угорськими прикордонними військами, які захищали тисячолітній угорський кордон. Коли я сказала тисячолітній угорський кордон, я цитувала одне з багатьох угорських джерел, які передивилась, збираючи матеріали для подкасту. І навмисно акцентую увагу на цьому, щоб українці зрозуміли, що навіть сьогодні Угорщина вважає Закарпаття своїм. Читаючи їх джерела, я постійно натикалась на тези а, про тисячоліттями ця земля була угорською, Після того, як Закарпаття відійшло до України, мільйони угорців залишилися за кордоном. Єдина їх провина була в тому, що вони патріоти і угорці. Лінія Арпада зараз знаходиться на території чужої країни, що неприпустимо, адже інженерний геній будівлі належить Угорщині. Я хочу проговорити це, бо українці мають чітко знати, де на їх території може спалахнути наступне ордло. І угорці навіть не прикриваються європейською демократичною країною і від імперських замашок досі не позбавились. Чого вартий нещодавний конфлікт біля замку Паланок, коли замість угорського турула поставили тризуб. Через це міністр закордонних справ Угорщини Петер Сійярто викликав тимчасово повіреного у справах України. За словами угорського міністра, ці дії є нічим іншим, як провокацією. Так, встановлення тризуба в Україні є провокацією для Угорщини. Ви правильно все а, зрозуміли. Але давайте повернемось до лінії Арпада. Дослідники стверджують, що прорвати її вдалося тільки завдяки румунам, які змінили союзників. За рахунок цього третій та четвертий українські фронти отримали вільний прохід в обхід Карпат з півдня. Тобто Червона армія схитрувала і змінила тактику, пішла в іншому напрямку через Свидовецький гірський хребет і, спустившись в село Ясіня, де і відбувалися вирішальні бої. Фактично саме такий маневр і вберіг інші райони Закарпаття від кровопролитних битв. Однак практично всі зміцнення лінії Арпада були заміновані, а угорська армія, тікаючи, підривала бункери. І частина ж будівель, що вціліли, вціліли після війни, була знищена ен ка ве ес. Тож двадцять першого вересня Арпад був зданий, а двадцять третього вересня радянські війська ввійшли до угорських кордонів Тріанону. Що стосується лінії Арпада, то радянська сторона привела, провела кілька досліджень угорської оборони під час і після війни, оскільки це була, зрештою, єдина оборонна лінія в Європі під час Другої світової війни, яку загарбники не взяли в бою. Так, в чому ж секрет її успіху? При плануванні та організації оборони будь-якої країни першочерговим завданням є врахування географічних умов. Саме вони визначають доцільність фортифікації в тому чи іншому регіоні. Як для стратегії ведення війни, так і для тактики ведення бойових дій. Відправною точкою є місцевість, на якій ведуться бойові дії. І сьогодні це знає кожен українець. Наприклад, стрічки новин нам часто розповідають про те, як важко вести війну навесні чи восени, коли ґрунт розмокає від дощів.
Так само при побудові лінії Арпада були враховані особливості регіону Карпатського басейну. Карпати завжди відігравали визначну роль у розвитку оборонної стратегії всієї Австро-Угорщини. Високогір'я, безкрайні простори, вузькі долини надають можливість побудувати якісне фортифікаційне укріплення. Сьогодні в мережі не так багато інформації про лінію Арпада і значно більше її в угорськомовних джерелах, мемуарах, підручниках з військової історії, зведеннях боїв королівської угорської армії. Ми читаємо про лінію Арпада як про важливу лінію укріплень, яка використовувалась в сорокових — сорок четвертих роках у Східних Карпатах. Однак навіть в угорських архівах військової історії детальної технічної інформації про Арпад немає. Є лише розрізнені згадки на брифінгах з їх генштабу. І причина в тому, що під час війни разом з будівлею було знищено архів управління укріпрайону. Документи першої угорської армії вмістилися лише в одну архівну коробку, тому що армія, що залишала лінію Арпада, також була знищена. Угорці, правда, створили унікальну в Європі фортифікаційну систему для захисту країни. Лінію Арпад не можна порівняти ні з французькою лінією Мажино, ні з будь-якою іншою фортифікаційною системою, збудованою в Європі. Тогочасні угорські фахівці вивчили переваги і недоліки різних оборонних систем і використали цей досвід для будівництва лінії Арпада. Як вони це проговорюють в своїх джерелах для розбудови тисячолітніх рубежів східних і південно-східних Карпат. Так. А, а досвід вони отримали справді вражаючий. У період з тридцять дев'ятого по сорок четвертий роки на сторінках угорського військового журналу Hungarian Military Review було опубліковано кілька досліджень про будівництво європейських фортифікаційних систем та досвід їх експлуатації. В результаті територіальних надбань під час Другої світової війни, <laughs> звучить моторошно, правда, територіальне надбання під час війни. Окей, а в результаті цих надбань можна було детально вивчити фортифікаційні системи інших країн. Йдеться, зокрема, про чехословацьку фортифікаційну систему та румунську лінію Кароля, які були захоплені Угорщиною без бою в тридцять восьмому і сорокових роках. А в тисяча дев'ятсот сороковому році німці не тільки обійшли французьку лінію Мажино, яка була побудована з величезними втратами, але й прорвали її в трьох місцях. До цього списку можна додати прорив грецьких та югославських укріплень. З одного боку, проаналізувавши всі ті фортифікаційні споруди, угорці, угорці дійшли висновку, що Вони не є дуже ефективними в сучасній війні, бо всі, врешті-решт, були захоплені німцями та їх союзниками. З іншого боку, угорці не відмовились від ідеї укріплення своїх східних рубежів. Очікувати занадто багато від фортів і уявляти їх неприступними було дуже небезпечною ідеєю. Розміри фортеці завжди повинні були бути пропорційні меті, яку необхідно досягнути. Тому чим довше фортеця має чинити опір, тим сильнішою вона має бути. Звичайно, вже не йшлося про гігантські якісь побудови, будівельні проекти на кшталт французької фортифікаційної системи. По-перше, не вистачало коштів на таке гігантське будівництво, а по-друге, в тому не було потреби, адже гірський рельєф дозволив просто перекрити декілька важливих перевалів і все. Фортечний бій, як показує досвід, є одним із найсерйозніших бойових випробувань не тільки для нападника, але й для його оборонців, для тих, хто обороняється. При проєктуванні фортифікаційної системи це також необхідно мати на увазі. Фортифікаційні споруди, збудовані суто для оборони, мало чого варті, якими б міцними вони не були. А як показав приклад Франції, такі фортифікаційні споруди є перешкодою для підготовки і організації насамперед наступального руху армії. Тут цілі Угорщини були не в наступі, а в утриманні вже загарбаних територій, тому від побудови лінії Арпада ніхто не відмовлявся. Приєднання Фільвідека у тридцять восьмому році, Закарпаття в тридцять дев'ятому, вторгнення в Північну Трансильванію в сороковому, і вже після цього угорці зосереджують свою увагу на утриманні вже загарбаних територій та укріпленні Карпат з метою захисту а, своїх тисячолітніх кордонів. <laughs> Раніше для захисту Карпат було дійсно а, достатньо закрити і перекрити перевали, але перед обличчям сучасної війни а, цього вже може бути замало. Лінія укріплень, яка будувалася в Карпатах, мала бути частиною військового плану Вермахту проти Радянського Союзу, плану Барбаросса. При будівництві лінії Арпада угорці намагалися уникати будь-яких причин, які могли б погіршити і без того вкрай складне становище захисників, адже положення захисників, ув'язнених у таких фортах, схоже на становище тих, хто знаходиться на підводному човні. Якась така своєрідна приреченість та нерухомість може посилити схильність до паніки та негативно вплинути на волю до боротьби. Дуже наглядними можуть бути приведені втрати під час бойових дій у цьому регіоні, щоб зрозуміти, як Радянський Союз вів свою боротьбу. Рейдерський захват город виявився єдиним, який увінчався успіхом у росіян.
Група росіян чисельністю близько сто п'ятдесят — двісті чоловік утримувала висоту Стозик. Ширина вторгнення становила близько чотириста метрів, а глибина двісті. І втрати угорської сторони склали сім чоловік вбитими та тридцять пораненими, в основному від прихованих ворожих мін, а втрати противника двісті дев'яносто один вбитими та кілька сотень поранених, кількість ув'язнених тридцять п'ять. Трошки розкажу про те, як будували лінію Арпада. До фортифікаційних робіт були залучено багато цивільних, адже сама значна частина робіт була пов'язана з важкою фізичною працею. І робота була розділена на декілька груп в залежності від характеру завдання, від залізничного розвантаження до земляних, теслярських та будівельних робіт. Першим етапом було зведення залізобетонних конструкцій, визначалась вогнева позиція кулеметника, а далі навколо нього будувалась, будувався сам бункер. Все це було чітко сплановано: розмір будівлі, розмір бункера, кількість квадратних метрів на одного солдата, кількість кімнат відпочинку, бойових позицій тощо. Бліндажі були спроектовані глибоко під землею, щоб бути прихованими від ворога. Фортечні ескадрилі завжди перебували в військовому резерві. Це приблизно двісті-триста чоловік. Перед лінією Арпада було збудовано ще дві додаткові лінії оборони, а, ну як планувалося збудувати. Це та а, лінія Хуняді, вибачте, та лінія Святого Лазаря. До української ділянки оборонної лінії відноситься Ужоцький перевал, Верецький укріпрайон, Хустський напрямок та Рахівський напрямок. Потужний вузол оборони було створено перед Ужоцьким перевалом, який перекривав усі дороги на місто Ужгород. На схилах гір обладнали окопи, підсилені тридцятью дотами та шістдесятью дзотами. Найбільш могутнім укріпленням вважався Мукачівський напрямок, причому укріплення складалося з двох потужних вузлів оборони польового типу на перевалах та шести вузлів довгострокової оборони, яка не давала доступу у долину річки Латориця. Вибачте, якщо ви раптом чуєте мого папугу, він просто нещодавно навчився розмовляти, вміє казати фразу «чик хороший» і тому встряє в будь-яку розмову. Тож на цій території знаходились мінні поля, лісові завали, дев'яносто п'ять дотів і тридцять сім дзотів. Саме тут розміщений найбільший бункер в Україні, який зберігся з часів Другої світової війни, бункер лінії Арпада в селі Верхня Грабівниця, в якому ми а, були. От. І також в селі Клочава а, теж знаходиться цікавий історико-військовий а, музей лінії Арпада, де збереглося унікальне зібрання військового обладнання часів Другої світової, та існує можливість побувати у справжніх бункерах, оскільки на цій території відновлено чотири доти із тридцяти чотирьох, де розташовані понад дві тисячі автентичних експонатів. Хочу трошки розповісти про сам бункер, в якому ми були.
Його глибина перевищує п'ятдесят метрів, і сам тунель довжиною тисяча п'ятсот метрів вкопаний прямо в скелі. І на даний момент тут навіть збереглася зброя і якась там військова екіпіровка. В цих дотах під час Другої світової війни були кулемети, міномети і навіть зенітні установки, з яких збивали літаки. Ці вогневі точки були побудовані так, щоб коли покладуть одного снайпера, його відразу міг замістити інший, і в бункері діяв командний пункт. Було обладнано казарму, яка вміщувала сто-сто п'ятдесят солдатів. Тут розташований шпиталь, ми його бачили, як там раніше розташовували лікарняні ліжка, таке інше, казарма, вентиляційні шахти, контрольні виходи додаткові. Хоча точне призначення цього бункера все ще залишається загадкою, можливо, ще й досі у московських чи будапештських архівах збереглися секретні документи, які б могли виявити таємниці цієї унікальної споруди. У дві тисячі дванадцятому році молоді підприємці взяли його в оренду, відновили та відреставрували. Нині тут, на околиці села, облаштували тематичний музей. І доволі цікава екскурсія, тому я дуже раджу брати прямо з екскурсії, щоб вам щось цікавеньке розповіли і показали. Загалом оборонна лінія Арпада на території Закарпаття вважається цінним військово-історичним комплексом і належить до видатних пам'яток історії та інженерії України, не Угорщини. Завдяки великій міцності бетонних споруд та розташуванню їх у малоцінних з господарської точки зору місцях, значна кількість укріплень більш-менш цілісно збереглися до нашого дня. Однак це далеко не єдина така лінія на території України. Численні доти та бункери часів Першої та Другої світових воєн розкидані по всій північній та західній частини України. Кількість їх обраховується насправді тисячами. І ці об'єкти були створені за часів радянського, німецького, австро-угорського та частково польського панування. Так, зараз у нас такі самі а, оборонні лінії споруджуються на сході України. От, така от доля. Всього на Закарпатті дослідники нараховують шість оборонних ліній, серед них чотири угорських і дві чехословацьких. Якщо говорити про аналоги лінії Арпада, то довшою за неї була лише лінія Сталіна, яка тягнулася від Карельського перешийка до самого Чорного моря, це тисяча двісті кілометрів з розривами. Е, німецька лінія Зігфрида шістсот тридцять кілометрів, вже згадувана вище французька лінія Мажино чотириста кілометрів і фінська лінія Маннергейма, це сто тридцять шість кілометрів. Завдяки оборонній лінії Арпада військам Угорщини вдалося затримати наступ четвертого українського фронту приблизно на півтора місяця.
Тож, мені здається, що лінія Арпада своє завдання виконала, а от хто не зміг, так це румуни, які перейшли на іншу сторону в цій війні, і саме через них лінію Арпада було взято. А з вами був подкаст «Україна за кермом», його ведуча Настя та її папуга Чік.